Ох, тобі не віриться в те, що через деякий час, але це буде не так скоро, як тобі хотілося б, бо старший аркан помірність. Ти таки відпливеш, причому з чоловіком, разом. Або на відпочинок, або в інше життя, або на новий етап вашого життя. Боже, як класно. У вас будуть якісь мечі, тобто у тебе сто відсотків будуть якісь думки, які будуть тобі не подобатися щодо цього чоловіка, будуть ще якісь образи, бо він колись щось обманув тебе, бо він колись не доказав правду тобі, бо він колись захотів отримати перемогу. Ну як перемогу? Тобто бути з тобою, але не кажучи все, як є насправді. Але не дивлячись на це,